Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобіль Dodge Ram, який ви бачите ось тут, з об'ємом двигуна 5,7 літра Hemi.
We can come back. We can come back, but the time is gone. I'm run, run, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, here lonely. Hey, hey.
Перед вами автомобіль Dodge Ram 1500 з об'ємом двигуном 5,7 літра Hemi 4х4 комплектацію SLT. Що можна сказати вам про цей автомобіль? Автомобіль 2023 року з пробігом 26 700 км. Це пікап, має 6 місць. Чому 6? Я вам зараз це покажу в салоні. Чому 6? Тому що ми маємо тут додаткове місце для дитини, скажімо, це шосте місце з ременем безпеки, це все легально і актуально, тут спокійно можна їздити. Автомобіль має двигун 5,7 літра Hemi, це доволі поширений двигун, який має розхід приблизно на 100 км, це 15 літрів середній такий місто і траса. Якщо траса там 12-13, залежить як їхати, якщо швидкість в середньому десь 110 км на годину. І якщо по місту, то це може бути спокійно 18 літрів. В принципі, це для Канади це не є багато, це практично всі автомобілі тут з такими двигунами, тому вони взагалі ніхто не париться за це. Так як я вам говорив, що це пікап, тож ми маємо ззаду кузов, в який ми можемо завантажити доволі великий груз. Спокійно ця полка витримує вагу, тобто можна завантажити якісь і квадроцикли, і будь-що. Я вам прикріплю кадри, як люди тягають будинки на колесах, як і на фаркопі. І так само тут ставиться платформа, до якої кріпиться будинок на колесах. Тобто це хороший варіант для Канади, для сім'ї навіть доволі класно. Тут дороги широкі, тож паритись за парковку чи ще щось не потрібно.
I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now, and I know this is hell, isn't it?
Вартість даного автомобіля приблизно коливається від 50 тисяч до 60 тисяч канадських доларів, залежить від комплектації, що ви хочете поставити. Автомобіль у нас на 20-дюймових колесах з великими тормозами. Хоча, якщо сказати задні колеса, то я б не сказав би просто, що вони <laughs> великі, бо дійсно диски такі, як в мене в Dodge Journey, на самі тормозні диски. Тобто тут, в принципі, така ситуація. Автомобіль має восьмиступінчасту коробку передач автоматичну. Також він повнопривідний, ви можете підключити як тільки 2 ВД, або 4 ВД, або 4 ВД лок, тобто можна заблокувати. Постійно працює два колеса, це і якщо ви хочете, ви підключаєте. Тобто внедорожник такий доволі класний. Що дуже подобається мені в цьому автомобілі, це те, що якщо вам потрібно щось замінити знизу, там мастило, скажімо, і так далі, тут не потрібно паритись, не потрібно купляти підставки, виїжджати на них, а ви просто можете залізти в автомобіль, під автомобіль точніше, і спокійно замінити мастило. Стосовно салону даного автомобіля, тут доволі сучасний інтер'єр. Ця магнітола, яку ви бачите, вона буває різних типів, буває схожа на Теслу, тобто вона велика і прямокутна. Місця, можу сказати, що тут є дуже багато, тому що якщо ви їдете, наприклад, з дружиною, подивіться, який шириною підлокітник, дружина ваша сидить далеко. Маємо також багато місця в автомобілі. Ззаду, якщо сидіти без проблем, за водієм можна розміститися і місця вистачає. Як ви бачите, я сиджу максимально з відвинутим переднім кріслом назад. Я сиджу, в мене коліна не впираються в сидіння, спокійно рука ще проходить ось. Тобто місця вистачає. Ззаду спокійно три пасажири зміщаються, так як тут широкий сам автомобіль. Також час від часу, якщо ви часто тягаєте будинки на колесах або прицепи, такі як платформи, і хочете перевозити додатково один автомобіль, кріпиться додаткове кріплення, і ви практично маєте так, як в фури, тобто вантажного автомобіля, є платформа, яка тягає за собою великі причепи. Також у даних автомобілів часто є ще додатковий поріг, якого немає в цьому автомобілі. Що він дає? Він набагато допомагає вам легше сідати в даний автомобіль, тому що він є високий. Я вам зараз покажу, як потрібно сідати в цей автомобіль. Так як у нас немає додаткового порогу, тож нам доводиться робити це практично ось так. Тому що автомобіль високий і я своїми довгими ногами практично не достаю до землі. В загальному, коли є поріг, ви спокійно собі приходите, берете за цю ручку, стаєте тут на поріг і спокійно собі завалюєтесь ось так. Ми бачимо порівняння цей автомобіль з Dodge Journey.
Подивіться, який він маленький. Отже, якщо вам потрібен пікап, який буде хороший в використанні як і для роботи, як і для дозвілля, і поїхати десь з дітьми, і в загальному десь подорожувати, можу вам рекомендувати надійний автомобіль, тож підписуйтесь на наш канал, далі буде більше, далі буде краще, тільки починаємо розвиватись. Підписуйтесь на канал Maks Drive, чекаємо вас в наступних відео. Пока! Це, блін, скритий тип, він каже, типу, щоб ніхто не знав, де я в таку машину взяв. Налоги не платив, каже, я скриваюся. Типи, дивіться, уганяє тепер Доджа Джорніка уганяє.
Руками не заробиш.